Який тонометр обрати косметологу в своєму кабінеті? Сьогодні ми розглянемо різні варіанти тонометрів, які зустрічаються на нашому ринку. В мене немає лише механічного, тому що він незручний в кабінеті косметолога, я його не брала. І зараз поясню чому. А якщо у вашого пацієнта трапляється надзвичайний стан, наприклад, анафілаксія набряк Квінке, і вам необхідно ввести йому перелік препаратів для того, щоб його стан покращився і е, зупинити надходження алергена надалі, ви будете вводити дексаметазон, ви будете вводити супрастин внутрішньом'язево, і вам необхідно виміряти артеріальний тиск. Чому так? Тому що якщо вам необхідно буде ввести адреналін, адреналін вводиться лише після вимірювання артеріального тиску. Просто так, як самостійний препарат, його не можна вводити, тому що, не знаючи точних показників, ви можете різко підняти артеріальний тиск, і людині стане погано. У неї буде надмірне серцебиття, в неї буде прискорений пульс, і якщо людина страждає на хронічні серцеві захворювання, ви можете значно погіршити ситуацію. Тому адреналін, якщо ви його зберігаєте в аптечці, у вас немає тонометра, або ви не вмієте ним користуватись, вам необхідно придбати ось такий електронний. Найчастіше зустрічаються ось такі дві моделі, і ми зараз розберемо їхню різницю і практичне застосування. Дивіться, в принципі, для домашнього використання підходить що той і той. Чому я кажу для домашнього використання? Тому що ви вдома в спокійному, розслабленому стані одягаєте манжетку. Завжди тут є інструкція, да, куди ви одягаєте манжетку, да, вище ліктьового згину. Ви собі лягли, трошечки заспокоїлись і починаєте вимірювати тиск. Коли у вас трапляється надзвичайний стан, ваш пацієнт лежить на кушетці, в нього не залишається місця ось тут для вільного розміщення руки і ось цього блочка. І в таких ситуаціях у нас дівчат було, що пацієнт просто скидує руками а, оцей блочок, він падає, розбивається і вже не показує тут нічого. Тому саме через такі стани найкраще за все придбати ось такий невеличкий, який одягається на зап'ясток. Дивіться, він досить зручний. Фірма така сама, європейська, має сертифікат. Обов'язково, коли ви купуєте, купуєте в аптеках, звертайте увагу на те, щоб це був сертифікований продукт. Ви зручно одягаєте на манжетку. І поки ви, ой, кажу на манжетку, одягаєте манжетку, і поки ви набираєте, наприклад, супрастин внутрішньом'язево, або викликаєте швидку, або відкриваєте вікно, да, даєте доступ свіжого повітря пацієнту, ви вимірюєте тиск.
Це досить зручно, швидко. А, і якщо ви не вмієте, зараз ось, да, ви просто натискаєте ось цю клавішу старт, початок, і вам вимірюються показники. Я зараз балакаю, тому, в принципі, серцебиття воно не є в мене показовим. Але, дивіться, це швидко, без вашої участі. І поки ви відкриваєте вікно, намагаєтесь заспокоїтись, вам апарат видає тиск пацієнта разом із пульсом, систолічний і діастолічний. Ось, наприклад, в мене сто десять на сто п'ятнадцять, е, так, а ні, сто десять на сімдесят шість. В принципі, це мій нормальний тиск. Я розумію, що мені не треба вводити, да, адреналін. А тепер моделюємо ситуацію, що до вас прийшла пацієнтка, ви ввели процедуру, ну, наприклад, мезотерапію або робите збільшення губ, препарат на основі лідокаїна. Пацієнт не сказав, що в нього алергія на лідокаїн, або він не знав, тому що алергія в нас може бути накопичувальна. Ви бачите, що пацієнт задихається, в нього змінюються слизові. Що ви бачите? Ви бачите набряклість повік, набряклість губ, язик не поміщається до рота, йому тяжко дихати, і ви розумієте, що трапилася анафілаксія, і вам необхідно ввести дексаметазон і супрастин. Поки ви вводите внутрішньом'язево дані препарати, ввели, відкриваєте вікно, берете тонометр, одягаєте на руку пацієнту, вимірюєте тиск і готуєте вже адреналін. Ось тут ми міряємо тиск виключно заради адреналіну, тому що якщо в людини нормальний тиск, і ви йому вводите адреналін, в нього тиск і пульс піднімається, людині стає ще гірше. Якщо в людини замалий, занадто сильне падіння артеріального тиску, ви знову-таки вводите, але замалу кількість адреналіну, йому не допомагає, людині так само буде гірше. Тому для того, щоб правильно ввести адреналін, вам необхідно мати ось такий тонометр. Не завжди механічні зручні. Чому так? Тому що людина на фоні стресу, якщо не підготовлена людина, яка не працювала на швидкій, не працювала в лікарні, не вміє користуватися механічним тонометром, дома бабушки помірять давлення, це не то. А, вона починає нагнітати повітря, манжетку оділа неправильно, вона щось рухається, в ушах дуже звенить, пульсує дуже страшно, можна неправильно виміряти показники, і від цього буде залежати успішність вашої реанімації. Тому, дівчата, якщо ви вже сформували аптечку, зібрали необхідні препарати, купили адреналін, якщо вас немає в школі, ви не дивилися ефіри по невідкладним станам, ви не знаєте, що за чим необхідно використовувати, я дуже раджу онлайн-школу. На сьогодні також буде класний ефір по надзвичайним станам. Будь ласка, придбайте собі тонометр. Тільки не переоцінюйте себе, не купляйте механічні, як скрізь у всіх, як в лікарні, тому що дійсно, якщо ви не працювали і не вмієте ним користуватися, він вам принесе лише незручності і складності в реанімації.
Обирайте один із цих двох. Якщо у вас вузенька кушетка і ви просто проекспериментуйте, подивіться, чи влізе, наприклад, оцей апарат, да, на кушетку, чи він стане, так його можна брати. Якщо ні, беріть ось такий маленький, який на запясток, вони показують однаково. Єдина незручність цього, що він ось на батарейках, і їх треба завжди чотири штуки. Батарейки перевіряємо кожен місяць, для того, щоб були точні показники. А, цей також на батарейках, але тут малесенькі ті батарейки, тобто досить зручно, бачите, ось такі дві штучки, їх менше. Ой. Бачите, тут нагнітається повітря, в принципі, як в нашому звичайному і з вами тонометрі. Єдине, що треба вміти ним правильно користуватися. Це теж дуже важливо, тому якщо ви придбаєте або такий, або такий, обов'язково почитайте інструкцію, подивіться в інтернеті норми тиску, не норми, подивіться, запам'ятайте, десь собі запишіть, тому що це важливий момент. І кого немає в школі, я вас запрошую, у нас дуже багато класних лекцій, уроків, пояснень по невідкладних станах, адже невідкладні стани врятують життя пацієнту, а вам ваші нерви.